Геть те, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота. Чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть, думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая, міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я нагору круту крем'яну буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагуту страшною, буду пісню веселу співать. Вдовгу темну нічку не видну, не ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так! Я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити, геть, думи, сумні.